На шляхоремонтних підприємствах готовність номер один. Серед прибиральної техніки піскорозкидувачі, підмітальні машини, трактори, автогрейдери, снігонавантажувачі. На вулицях вони з'являться, якщо буде снігопад та мінусова температура.
Зразу спочатку виїжджають піскорозкидальні машини, посипають в першу чергу автомагістралі, підйоми, зупинки громадського автотранспорту, пішохідні переходи. Далі переходять на бокові вулички, міжквартальні. Тобто кожен піскорозкидач має свій маршрут.
Снігоприбиральники працюють з початку листопада до кінця березня. У дні хуртовин та снігопадів техніку використовують цілодобово без зупинок.
Ми працюємо позмінно. Якщо падає сніг, працюємо по сильному режимі, міняємося, зміна зміну приймає, передає. Щоб було чисто, щоб це, стараємося прибирати весь час.
Двірники ЖЕКів у своїх арсеналах великої прибиральної техніки не мають, але найнеобхідніший реманент на випадок негоди у Комірчинах вже підготували.
У нас на складі знаходиться сіль для посипки самих тротуарів і піскосуміші приготуваннями у зимовий період. І також для прибирання знаходяться мітли. І з іншої сторони на складі знаходяться льодовідбивачі для цього відбивання льоду, напливів льоду на тротуарах.
Загалом комунальники підготували для прибирання вулично-дорожньої мережі понад 130 одиниць спецтехніки. З них 85 прибиральних автомобілів та 45 для навантаження, вивезення снігу та погрузки піскосуміші. Сьогодні у Львові сніжить, але за 2-3 дні синоптики обіцяють знову потепління. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.